Україна. В одному слові вся історія. Історія цілого народу, яку викарбувано кривавими сторінками.
Українська революція 1917-1921 років розпочалася в умовах революційних потрясінь, які охопили Російську імперію у березні 1917-го. Ключовим її рушієм був український народ і його політична еліта, що еволюціонувала від ідеї політичної автономії та федерації до усвідомлення власної державної незалежності. Сформована тоді ідея державної незалежності стала визначальною для українського визвольного руху, розбудовою Української Народної Республіки, Української держави, Західноукраїнської Народної Республіки українці довели здатність і спроможність національного державотворення. Сьогоднішня Україна є спадкоємницею державницьких традицій, закладених саме цією революцією 1917-1921 років.
З огнем завзяття рушаймо, браття, всі вперед. За Україну з огнем завзяття рушаймо, браття, всі вперед. Слушний час кличе нас, ну ж бо враз сповнять святий наказ за Україну.
Українська революція пов'язана зі створенням у березні 1917 року Української Центральної Ради на чолі з Михайлом Грушевським. За короткий час вона перетворилася з представницького органу українського громадського руху на повноцінний парламент Української Народної Республіки.
У ході революції український народ уперше у ХХ сторіччі створив незалежну національну державу, яка у формі різних утворень мала всі ознаки незалежної держави – територію, кордони, символи, органи влади, військо, гроші, мову. Вперше після століть бездержавності відбулося об'єднання в одній соборній державі східних і західних українських земель.
Досвід самостійної соборної України відіграв вирішальну роль у подальшій визвольній боротьбі українського народу. Розуміння здобутків революції та усвідомлення причин її поразки має стати важливим уроком для сучасної розбудови незалежної України.
Сучасність вимагала від України нових викликів. Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробили цілих дві революції: Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013-2014 року. Революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли її громадяни продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи.
Завдяки людям, яким не байдужа доля України в цілому і кожного з нас окремо, ми маємо можливість і досі залишатися незалежною, нескореною країною.
Тож шануймо тих сміливих, відважних, гідних своєї держави людей і рівняймось на них.
Український журналіст Андрій Хохолкін сказав такі слова: «Я знаю, що таке гідність. Я бачив її. Революція 2013-2014 років – це протистояння між тими, хто має гідність, і тими, хто не тільки не має її, а й взагалі не розуміє, що це означає. Тільки той, хто має гідність, може знайти в собі сили робити те, що вважає за потрібним, незважаючи на страх, страх померти. Я бачив гідність в очах жінок, що відправляли своїх чоловіків у ніч на Майдан і плакали, бо відпускати страшно, а не відпускати ще страшніше. Бо як потім поважати чоловіка, котрий спить удома тоді, коли інші боронять свободу? Але я не бачив гідності в тих, хто, сидячи вдома, сказав: «А, нічого не зміниться, все куплено, все пораховано, все вирішено за нас. Навіщо витрачати сили?»
Чим була Революція Гідності для України? У першу чергу випробовуванням на цінність особистості людини, виміром людськості та гідності. Сотні тисяч українців об'єднало прагнення правди. Правди, яка би була основою державного, суспільного, особистого життя. Народ повстав проти брехні, корупції, наруги над волею людей і вкотре виграв цю битву, адже нікому не вдасться нас зломити.